На Вінниччині триває районний етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який проходить з ініціативи президента України Володимира Зеленського. У Тульчинському районі відбулися змагання з футзалу. Вісім команд виборювали путівки до обласного етапу. В офіційному відкритті спортивного дійства взяли участь представники районної та місцевої влади, тренери, судді, амбасадор змагань і вболівальники. З патріотичною композицією виступив зразковий танцювальний колектив. Учасників проєкту привітав начальник Тульчинської районної військової адміністрації Олександр Гаврилюк.
Я хочу вам передати всім вітання від президента України Володимира Зеленського, від начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Сергійовича Борзова, який є головою Вінницького відділення Олімпійського комітету. Побажати вам успіхів. Велика вдячність всім тренерам, які готують, які підтримують, навчають вас грати в футбол, футзал.
Юні спортсмени діляться емоціями від турніру.
Мені дуже сильно повезло з командою, бо там всі дружні, всі друзі і, і все чудово. Моя команда сильно грала, цікаво, захоплююче.
Постарались на останніх хвилинах і забили гол, і виграли. Це другий матч.
Змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги дають можливість юним спортсменам проявити себе, сформувати лідерські якості, поспілкуватися та здружитися.
Ці змагання дуже корисні, можна підключати різні вікові категорії до даних змагань. Тобто це дітям цікаво і дуже багато змагань виходить за рік. Дехто з їхніх батьків воює, і вони дуже борються так само, як їхні батьки на передовій, так само дітки наші борються от на в цьому залі сьогодні на змаганнях.
Дітки дуже задоволені і дуже чекали цих змагань. З першого класу вони займаються футболом і дуже раді. Вони з м'ячем живуть, вони дуже активні, ціленаправлені і тільки надіються на перемогу.
Дітки тренуються вже десь хто з першого класу, хто з другого класу, беруть участь у багатьох змаганнях і вони вже досягали успіху.
На майданчику гравці показали свою майстерність, єдність, командний дух і жагу до перемоги.
В захваті взагалі від цього етапу, дуже все на високому рівні. Дітки майстерно показують свій досвід і якість гри.
Після кількох годин напружених ігор визначилися переможці. Під час церемонії нагородження учасників заходу привітав заступник начальника Тульчинської районної військової адміністрації Сергій Чепернатий.
Спасибі за той гарт, ту згуртованість, ту командну гру пліч-опліч, заради чого покликано цей проект і ця прекрасна, здорова ініціатива.
Завдяки співпраці організаційного комітету проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги та Тульчинської районної асоціації футболу відзначили кращого гравця кожної з команд-учасниць, а також кращого бомбардира, воротаря і гравця турніру. Бронза змагань дісталася футзалістам Піщанської громади, срібні нагороди у гравців з Тульчинської громади, а золото та право представляти Тульчинський район на обласному етапі виборола команда Крижопільської громади.
Істинний товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш, а.